Дорогі браття і сестри, переживаємо сьогодні річне свято Покров Матері Божої. Саме свято вказує нам, що Пречиста Діва Марія завжди має під покровом, під своєю опікою тих людей, які до нього, які до неї часто звертаються і просять тої помочі. Знаємо з історії наших військових, УПА чи інші, що завжди військові, вони завжди звертаються до Матері Божої, просити порятунку і заступництва для перемоги. І найбільше того, що вони просять, щоб повернутися живими додому. Навіть сьогоднішній день, коли ми, наша держава переживає повномасштабну війну, яка триває вже не один рік, і бачимо, що багато воїнів, вони мають такий, ту опіку, де вони довіряють Господу Богу, більшість із них мають святу вервицю, або медалик Матері Божої, чи святого, чи хрестик. Бачимо, наскільки є важливо довіритися Господу Богу, щоби Бог, Він може врятувати наше життя, що Господь Бог може захистити мене від тої ворожої кулі, що Бог мені поблагословить, щоб я вернувся додому. І також сьогоднішнє свято, сьогоднішній день нам, нам показує, наскільки є важливо вміти довіряти Господу Богу, наскільки важливо є просити порятунку Матері Божої, щоби Марія заступалася, щоби Марія випрошувала Бога ласки нашої, в наших потребах. Знаємо з історії Фатіми тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік. Це якраз було початок, де була Перша світова війна, де Пречиста Діва Марія приходить до дітей, які мали сім, дев'ять, десять років, маленькі діти. І Марія до них приходить і каже: моліться багато на святій Вервиці, бо через молитву на святій Вервиці скоро війна закінчиться. І знаємо, що діти принесли якомога більше молитви, і в скорому часі війна закінчилась. Але Марія каже, якщо люди не перестануть ображати, гнівити Господа Бога, почнеться Друга світова війна, набагато більшою за першу. І також, дорогі браття і сестри, можна собі згадати і порівняти, коли почалася повномасштабна війна в нашій державі.
Яка була тоді наша молитва до Господа Бога? Наскільки ми приділяли багато часу, щоби помолитися, щоби просити Бога, Матері Божої заступництва над нами, над нашою родиною, над нашою, над нашим домом. Наскільки часу ми тоді готові були приносити якомога більше жертви для Бога. Ми боялися лягати на відпочинок без молитви. Ми мали кожного разу десь той час капку тої вільної хвилини. Ми не опускали з рук святу вервицю. А тепер запитаємо себе, кожен із нас. Чи, чи я сьогодні також відмовляю ту святу вервицю з тою великою любов'ю, довірою, як були перші дні війни повномасштабної нашої? Коли Ісус Христос помирав на горі Голгофті, Він каже до свого учня: ось мати твоя. І каже до Пречистої Діви Марії, вказуючи на учня: ось син твій. Святі отці церкви навчають, пояснюють і кажуть, що якраз в ту мить Ісус Христос посвятив ціле людство, всіх людей в особі того учня, кожного із нас. Пречиста Діва Марія, вона є матір'ю кожної людини. Пречиста Діва Марія є заступниця кожної людини. Кожна людина має таку велику заступницю на небі. Це є наша мати, це є наша небесна покровителька. Знаємо і ми бачимо, наскільки наші батьки, особливо матері, наскільки вони віддають ту свою любов своїм дітям. Вони готові для них все віддати. Останнє. Якщо нас мама тут так любить, дає таку надзвичайно велику любов, показує своїми ділами, наскільки тоді наша небесна мати, небесна заступниця, наскільки вона тоді гаряче хоче дати любов тим, тим дітям, які в неї просять. А це не є щось надзвичайно. Це нема чогось такого надзвичайно важкого, щоби Марія нас заступалася, щоби Марія нам давала свою любов, мала під своєю опікою.
Потрібно лише просити. Просити своїми словами, та як дитина приходить до своєї мами, просить, щоб її мама дозволила якусь чи купила ту чи іншу річ. Раз, другий, п'ятий, десятий. Мама послухається і дозволить. Також і є з нашою Небесною Матір'ю. Ми заносимо свої молитви, своє благання. І, можливо, так, що Господь допускає, що не зразу є вислухано. Але приходить час, коли ми приділяємо якомога більше зусиль. Одну молитву, одну помпейську, другу, п'яту. Бог дає ласку. Бог дає тому, благословляє в тому наміренні, якому ми молимось і просимо. І також, дорогі браття і сестри, ніколи не треба втрачати довіри. Ніколи не треба упускати руки, коли ми просимо щось Бога, а, не, раз, а не завжди так є, коли ми хочемо, як було по-нашому. Але Бог знає краще. Бог знає, коли і який момент треба дати тій людині. Одного разу одної жінки чоловік попав на війну, пішов воювати. Жін... Та сім'я була побожна, кожної неділі ходила до церкви. І коли чоловіка взяли на війну, жінка почала ще більше прикладати максимум зусиль до молитви. Кожного разу, коли мала можливість, ішла на службу Божу, щоби дати, щоби чоловік щасливо повернувся додому. І проходить деякий час, за рік часу приходить її лист, де в тому листі було написано, що ваш чоловік загинув. Жінка в своєму такому розпачі, в такій зневірі, мало що бракувало, щоб дойти до самогубства. І настільки вона, її так серце зранило, наскільки їй було обідно той біль, що вона собі сказала, що вона більше ніколи не приступить до церкви. Вона більше ніколи не буде молитись до Господа Бога. Бо всі її молитви, всі її благання Бог не вислухав. Чоловік загинув.
І з тою, з тим, і так живе в тому своєму житті, з тою з недовірою, з тою образою на Господа Бога, що він її не вислухав. Вона ніколи не хотіла більше молитися, робити тих добрих справ чи щось інше. Але за деякий час, за півроку, приходить її ще один лист, де в тому листі було написано, що я, я був важко поранений, і Господь зробив чудо, я вижив. Я є живий, твій чоловік, написав їй цей лист. Бачимо, дорогі браття і сестри, що людина на перший погляд, вона бачить і аналізує з того, що ми бачимо. Але Господь зберіг йому життя. Господь дав ласку, щоб він ще жив. Також і ми, дорогі браття і сестри, коли ми молимося якомусь наміренні, просимо Бога, ніколи не треба опускати рук, що Бог мене не вислухав. Ніколи не треба казати, що моя молитва пішла намарно. Ні. Жодна наша молитва, жодна наша жертва, яку ми робимо для Господа Бога, воно ніколи не проходить даремно. Бо певного дня, певної години Господь покаже кожній людині, особливо мамі, яка молиться за свого сина, який є на війні, дружину, дітей, знайомих, простих людей. Він покаже, наскільки є, наскільки та молитва мала велику вартість Господа Бога. Але найбільше, що ще Господь покаже, яка чекає кожну людину, яка вміє робити добрі діла, яка вміє приносити жертву своїми молитвами, своїми те, що вміє, наскільки чекає велика нагорода в Царстві Божому. Тому, дорогі браття і сестри, сьогоднішнє свято Покров Матері Божої, де Марія бере під опіку всіх людей, кожного із нас, особливо воїнів, які просять її заступництва.
Поручаємо її опіку наших синів, наших дочок, наших знайомих, наших, які є на передовій наших всіх воїнів, щоб Марія мала їх під своїм покровом, щоб вони повернулися додому і також в своїх особистому житті. Маємо не раз різні, не раз бувають проблеми, хрести чи якісь інші життєві труднощі. Пам'ятаймо, ми маємо нашу небесну Мати, яка завжди за нас хоче нам допомагати, яка завжди нас має під своєю опікою. І будьмо так, як ті маленькі діти, тою простою дитячою довірою своїми словами. Марія, ти бачиш, що є в моєму житті. Марія, ти знаєш, як мені треба твоя поміч, як треба допомогти. Прошу тебе, дай, щоб мої діти були добрими християнами, щоб вони ніколи не зійшли з поганої дороги і тих своїх інших намірень, які ми складаємо. Господь завжди буде вислуховувати, а Мати Божа завжди буде нас мати під своїм покровом. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.